Друзі, колеги, всіх вітаю! Сьогодні у нас швидкий ролик з результатами. Будемо робити огляд на ці два моїх останніх ролика по інвестиціям, де я показував свої інвестиції в довгострок, тобто спотовий портфель. Перші дві частини, будемо їх розбирати, результати і декілька дій, що робити далі. Також тут були мої інвестиції, можете теж подивитися. Я все прикріплю в описі під цим роликом. Ставте вподобайки і поїхали! І так, перший altcoin – це LINK. Графік Binance, дневка к долару. Е, нагадую, моя купівля була по вісім доларів. На, на момент зняття ролика, де я демонстрував свій портфель, ціна була одинадцять тридцять триста сорок сім. З того моменту ми побачили максимальний ріст до п'ятдесят шість відсотків майже. Результат непоганий. Як я казав, найбільший супротив для мене це трендова, ідеальна відпрацьовка. Три рази ми вже б'ємося від неї, тобто трендові працюють. Обов'язково дивіться ролик про трендові, як, як будувати справжні трендові, це дуже важливо. По лінку у мене який профіт? Давайте подивимося, це моя купівля. Це сто вісімнадцять відсотків максимум. На сто відсотків я вийшов повністю з позиції, я частково продавав і вийшов повністю з цієї позиції. Чому? Буду розповідати далі, але глобально, якщо дивитися глобально, ця монета непогана, її можна тримати і докупати на проливах, тому що фундаменталь сильний. Тож я не буду зупинятися на кожному активі там подовго, давайте просто аналізувати, що відбулося, подивимось по результатам і декілька слів, що буду робити далі. Тож, поїхали далі. І так, наступний altcoin – це I C P, один з лідерів по профіту в моєму портфелі. Купував я його по ціні три шістдесят дев'ять, якщо не помиляюся. Результат максимальний двісті двадцять три відсотки, тобто чотири ікси було. Я теж вийшов з позиції, повністю зафіксував прибуток, дуже непоганий, всього два місяці такий профіт, прям дуже-дуже непогано. На момент ролику ціна була в цій зеленій зоні, тож з того моменту ми теж зробили майже чотири ікси. Звичайно, ідеально ніхто ніколи не може зафіксувати, але приблизно в цій зоні можна було зафіксувати відсотків сто п'ятдесят, так точно. З цієї монети я вийшов повністю, тому що один з найбільших імпульсів на зростання, тобто показали профіт, і я вважаю, що скоро буде ринок трошки коригуватися, і я б цю позицію, можливо, добирав. По яким цінам? По цій е, синій зоні. Я її малював, а потім я в Telegram-каналі про це казав, потім я ще її проробив, і все ж таки мені подобається ця зона. Тобто, якщо ми на майбутній корекції, якщо корекція торкнеться цього активу, сходимо сюди, я думаю, це непогана зона, де можна купити на продовження довгострокової торгівлі цей актив.
Тож непогано, всіх вітаю з профітом, хто зі мною торгував. Це прям дуже потужний імпульс був. чотири ікси за декілька місяців таке не часто побачиш. І так, наступна монета це DOT, графік долар, днівка. Дивіться, на момент ролику ціна була чотири шістдесят сім, коли я казав, що це актив непоганий. Ми з того моменту зробили два ікси, профіт шикарний. У мене середня по доту шість вісімдесят. Тобто, коли ми, коли я знімав цей ролик, у мене була просадка по доту, і по інвестиціям просадки це нормально, підкреслюю. Не існує ідеальних інвестицій. З того моменту максимальний зрост сорок відсотків, зараз двадцять чотири відсотки. Я взагалі нічого не роблю з цією позицією, поки нема двох іксів, а я впевнений, що з цих позначок можемо легко зробити тринадцять доларів. Хоч тут ми бачимо вже пустоту і можемо йти далі. Ну і DOT такий актив, я би його тримав, коли він робить там сто відсотків профіту. Я п'ятдесят відсотків продавав і п'ятдесят відсотків би залишав, тому що потенціал е, великий, так вже, напевно, занадто розхайплений проєкт, але блокчейн, проєкт, там дуже можна багато перелічувати. Але все ж таки, я думаю, що ми зростати будемо і на бичці можемо знову побачити там двадцять плюс доларів легко. І так, наступна монета NEAR. Теж один з наших найпотужніших результатів. На момент зняття ролику ціна була долар сорок шість. Ми прям десь тут його і знімали, якщо не помиляюся. З того моменту теж чотири ікси, easy, breezy були. <laughs> Дуже приємно. Е, моя ціна, крапка входу два тридцять дев'ять. Ми сто відсотків зростання теж побачили, ну, майже сто відсотків. Е, з цієї монети я нічого не робив, якщо не помиляюся. Е, переходьте в телеграм-групу і дивіться, що в мене там є. Я повністю всі свої дії переписую, публікую публічно, безкоштовно, тож дивіться. Е, якщо не помиляюся, з цієї монети я ще не вийшов і я її ще тримаю. Е, тримаю я її до позначок там п'ять плюс, тому що тут у нас трендова, яку ну, от ми майже до неї дійшли, я вважаю, що це майже відпрацьовка. Але все ж таки думаю, що ми можемо побачити ще імпульс до цієї трендової і там вже буду приймати рішення. Напевно, я буду продавати п'ятдесят відсотків і тримати п'ятдесят відсотків довгострок, тому що по Ніру багато новин і колаборація з Rockstar по проєкту джі ті ей шість, якщо не помиляюся, шість, так, остання. Можете поправити мене в коментарях. Тож, я думаю, потенціал цієї монети дуже великий на майбутнє. Тож п'ятдесят відсотків безкоштовних монеток я би хотів би тримати, і я це буду робити. Я не зафіксував, хоча було майже сто відсотків, але буду фіксувати біля цієї трендової. Думаю, так, план такий. Добрати цю позицію можна. Добрав би я, не знаю, тут складно сказати, тут тільки фібо креслити.
Давайте можемо таку коротку фібу зроби-, фібу зробити. Ну, шістсот вісімнадцятий рівень якраз по тим зонам, де найцікавіше. Тобто на цих максимумах, на цій зоні дисбалансу при торговці. Тож, можливо, якщо там актив буде, це непогана можливість його купувати. Але я не вірю, що ми сюди вже сходимо до майбутньої бичці. Тож, коли докупати, не знаю. Якщо руки чешуться купити будь-який актив, який я зараз демонструю, купуйте на двадцять п'ять відсотків і все. І буде профіт, буде, буде кайф. Не буде профіту, доберете позицію, зробите кращу середню і будете тримати в довгострок. Це стратегія, яка завжди працює, неважливо, по якій ціні ви купуєте свій актив. Тож, поїхали далі. І так, наступна монетка Uniswap. Давайте подивимось. Якраз на момент зняття ролику ми були по тій ціні, де я купував цей актив, тож з того моменту ми побачили максимум, це сімдесят відсотків зростання. Е, скажу чесно, це одна з найулюбленіших моїх монет в моєму портфелі, тому що я вважаю, що ми по, ті, по цій монеті будемо показувати дуже сильний результат у двадцять четвертому році, можливо, двадцять п'ятому, не знаю. Але я вважаю, як я казав, що в двадцять четвертому році весною, осінню будуть такі прям сильні бичі фази. Тож я думаю, е, не те, що хотів. Тож я думаю, в ці дати, точніше в цей час, ми будемо бачити сильні результати по багатьом монетам. Чому мені подобається ця монета навіть зараз по цій ціні? Тому що з максимумів ми скоригувалися зараз, якщо дивитися, вісімдесят вісім відсотків це на момент купівлі, а якщо зараз дивитися, вісімдесят три відсотки. Тож навіть зараз ми сильно скоригувалися, у нас велика фаза корекції, ми зараз все ще на дні. І якщо я б цю монету, мене неї не було, я б купував не на двадцять п'ять відсотків, а на п'ятдесят відсотків вже. І на проливах би вже добирав. п'ятдесят відсотків від стандартного об'єму, я кажу. Тобто, якщо в мене інвестиція на один altcoin там тисяча доларів, то я беру ці тисячі доларів, там п'ятсот доларів і інвестую. А потім ще на п'ятсот докупаю, якщо я бачу просадку. Тож це мон-, ця монета мені дуже подобається, вона дуже сильно буде корелювати з майбутнім криптосвіту в США. А я вважаю, що там буде багато чого цікавого у двадцять четвертому-двадцять п'ятому році. Тому я думаю, що ця монета ще покаже. Я не знаю стосовно А Т Х і тому подібне, <clears throat> але прям на сильній бичій фазі я впевнений, ми дійдемо до шістсот вісімнадцятого рівня, до цих трендових. І навіть з цього моменту, це скільки відсотків? Ну, триста плюс відсотків. Я не кажу, що це буде сто відсотків, але я просто кажу, що для себе я впевнений, що це буде. Тож це не гарантія того, що це станеться. Я тільки для себе це, е, фіксую і приймаю рішення. Ось і все. Тож ця монета дуже подобається, вона вже показала непоганий профіт, але я поки що нічого не роблю з нею. Поїхали далі. І так, наш лідер профіту за два місяці – це Avalanche, AVAX. На момент зняття ролику ціна була, е, дванадцять десять.
Тож, з того часу профіт був триста одинадцять відсотків максимум. Це прям надзвичайно великий профіт за декілька місяців по стабільному сильному проєкту, не якомусь скам токену. Тож це було дуже приємно. Тут профіт я прям дуже-дуже непогано зафіксував і повністю вийшов з позиції. Дивіться, ми дісталися до цієї трендові, екстремальні свічі, екстремальні об'єми, я впевнений. Тут навіть по графіку видно, що бачно, <clears throat> бачимо, що екстремальні свічі були. Так, вони були. І ми знов торкаємось цієї трендової. Тобто трендові по цьому принципу працюють просто надзвичайно круто. Я підкреслюю, дивіться ролик по трендовим. Тож по Avalanche, напевно, це той проект, який я би вже не інвестував, тому що надзвичайно великий рост з дна. І якщо інвестувати, тільки в цих зонах дисбалансу. Але я не впевнений, що ми сюди сходимо. Тобто це корекція там на п'ятдесят відсотків, надзвичайно багато з цього імпульсу. Тобто ми сюди вже, я не вважаю, що сходимо. Якщо сходимо, я з радістю докуплю цей актив. Avalanche приніс профіт надзвичайно, надзвичайно багато. І це не може не радувати. І так, наступна монета це ADA. На момент зняття ролику ціна була тридцять вісімдесят дев'ять приблизно. З того часу ми показали теж два ікси профіту. Тож, не знаю, якщо хтось заходив і ви зафіксували п'ятдесят відсотків, вивели, я за вас дуже-дуже радий. У мене середня по ADA сорок три вісімдесят, тобто в мене крапка входу була б гірша, ніж у вас на той час. І ми показали з того часу приблизно там п'ятдесят шість відсотків. По цій монеті я теж нічого не роблю, поки немає двох іксів. У мене були тут навіть трейдерські угоди, які я розглядав. Якщо ви бачите, трикутник вимальовувався дуже гарним. І він, можна сказати, відпрацював на імпульсі, але продавець додушив. Тобто дуже гарний трикутник з ложними пробоями, як це, <clears throat> як це відбувається останнім часом. Ми часто бачимо ложні пробої по різним фігурам. Е, ложний пробій і імпульсне зростання, продовження тренду. Дуже непогана відпрацьовка, але продавець додушив, і цей трикутник вже може бути, думаю, не актуальним. Але я поки що його не стираю. Тому що ложний пробій вниз, ложний пробій нагору, такі прям м- маніпуляції, можна так сказати. Тобто ні продавець, ні покупець не можуть перемогти в цій битві. Тож спостерігаємо. По трейдам я зараз нічого не кажу, просто кажу по інвестиціям. Поки що тримаю. Е, купував би цей актив, якщо б коригувалося. Точно докупав би, тому що актив теж сильний. Так, монетка Algorand.
Це не, не в тому ролику, де перша і друга демонстрація мого портфелю. Це в наступному ролику, де нові інвестиції, дивіться обов'язково. З того часу теж два ікси майже були. Ця монета ще дуже-дуже-дуже на дні, як і Uniswap, як і інші проекти, які сильний потенціал, я вважаю. дев'яносто п'ять відсотків на момент корекції і зараз дев'яносто один відсоток. Тобто зараз прям теж гарна ціна, якщо дивитися тільки на цей показник для інвестицій. Ця монета мені дуже подобається, теж корелює з США. Все, що корелює з США, це майбутнє, я вважаю. Тож, як я казав, мої основні цілі – це перше – трендова і друге – це, це плече. Тож до того часу можна побачити, побачити велике зростання. Всі монети, про які я кажу, що можна побачити велике зростання, це по E O S і тому подібне, це не означає, що буде там завтра, післязавтра. Це може бути хоч там через два роки. Але це мій орієнтир, і для інвестицій це нормально тримати такі позиції. Тому що це того вартує. Які інвестиції можуть показати настільки великі відсотки по зростанням по інвестиціям? Тільки в криптосвіті. Так, є акції, але я про них не кажу, це канал про чисто крипту. Можливо, колись буду освітлювати ще інші моменти. Тож по Algorand теж профіт два ікси. Майже всі монети, які я демонструю, показали два ікси плюс. Точніше, в середньому два ікси, тому що деякі не показали два ікси, сто відсотків зростання, бо не всі люблять слово ікси. <laughs> Я раніше теж не любив. Це нормально, всі монети розвертаються, від дна показують зростання там сто-сто п'ятдесят відсотків, і з того моменту, залежно від основного е, активу в біткоїні або основного потенціалу глобального ринку, ми дивимося, що буде далі. Або продовження зростання, або корекційний момент з продовженням зростання. Глобально все завжди зростає. Тож всі ведмежі фази колись закінчуються, якщо це адекватні активи. Я не кажу про скам токени і тому подібне, я в таке взагалі не інвестую. Так, там можна заробляти тисячі відсотків, але ну, не моє, просто не моє. Я краще буду інвестувати в щось більш безпечне, більш для мене зрозуміле, а якщо я щось розумію в інвестиціях, те, що я інвестую, для мене це набагато легше і профітніше, і для голови простіше, і так краще для мене. Дивіться, друзі, якщо подивитися тільки ті монети, які тільки що оглянув, профіт майже дев'ятсот шістдесят п'ять відсотків. Тож за декілька місяців це прям надзвичайно сильний результат.
Ділюсь повністю безкоштовно, прозоро, тож якщо вам цікаво, переходьте в Telegram і спостерігайте за моїми цілями е- і моїми діями. YouTube теж освітлює, але в Telegram просто приходить набагато швидше, там написав, да і все, а в YouTube треба знімати ролик. Тож прикольно. Я не всі монети демонстрував, про які е, казав в портфелі, тому що не всі показали великий профіт. Так, якщо дивитися все, там майже все виросло. Але ці монети поки що не торкаюся. Якщо вам цікаві ті монети, які ще не показали надзвичайно сильне зростання, яке я очікую, хоч якесь зростання, <laughs> тож можете приходити в ті ролики і дивіться. Бо там цікаві активи насправді, вони є ризиковані, є не ризиковані, я про них все казав, тож дивіться, переходьте. Хочу сказати, що я робив з профітом. Яка монета мені дуже зараз подобається? Який потенціал мені подобається? Це монета E O S. Давайте навіть графіку тиждень перейдемо. Тобто дивіться E O S. З останньої бички ми досі на корекції дев'яносто чотири відсотки, це прям дуже-дуже сильно. Одна сильна трендова існує, я її знайшов, це ось вона. І якщо навіть дивитися з цих наших поточних позначків, ми можемо дійти до неї, це вже чотириста відсотків там плюс. Тобто, звичайно, ми палкою не підемо на зростання. Я, звісно, не проти, якщо ми так підемо, <laughs> і це буде чотириста відсотків, але так ніколи не існує і не буває, ми можемо так піти і, і вже дійти до наших цілей. Цей проєкт мені подобається не тільки своєю фазою корекції, але й фундаментом і своєю командою. Якщо дивитися графік біткоїна к цій монеті, там нічого цікавого не буде, тому я не показую його. Але потенціал цієї монети є, і він ще взагалі не відпрацював. Тому я вважаю, як мінімум на сто відсотків зросту від цієї, від цих позначок поточних, де ми зараз, ми побачимо. Зараз у мене середня дев'яносто чотири центи, ми майже до неї дійшли. Раніше ціна була інша, там приблизно долар з чимось. Я добрав позицію, у мене середня вийшла така. Тож цілі ви почули. Максимальне очікування це ця трендова, там буду вже спостерігати. Цю монету я не знаю, буду продавати на сто відсотків зростання або ні, там на п'ятдесят відсотків інвестицій. Буду спостерігати. Можливо так, все буду писати в Telegram. У мене нова інвестиція — це MATIC. Ціна входу нуль вісімдесят п'ять. Все в Telegram публікував з того часу. З того часу ми показали вже там п'ятнадцять відсотків, максимум було двадцять шість відсотків. Тобто майже на наступний день ми побачили вже імпульсне зростання. І це не можна радувати. Чому я прилив? Я прилив профіт з деяких монет в цю монету, тож, можна сказати, безкоштовно я купив.
Чому мені цікава ця монета? Тому що у нас MATIC до біткоїна торкався дуже цікавого рівня, від якого ми завжди бачили реакцію. Тут майже дійшли до цього рівня, тут бачили дотик, майже тут, тут і тут. І ми були саме тут. І я думав, що це все ж таки сильний показник, що у нас такий надзвичайно сильний рівень, від якого ми будемо бачити реакцію, від якого рівня ми завжди бачили реакцію по історії. І ми знову його, її побачили. Тому я перелив ліквідність, тобто не ліквідність, а профіт з інших altcoin в цю монету, і ми вже побачили рост. Тож в Telegram я це все публікував. Переходьте в Telegram, підкреслюю, там мої дії максимально, максимально швидкі, тому що YouTube нема можливості там щодня записувати, а в Telegram я майже щодня роблю аналітику і кажу про свої дії. Так, із цікавого, біткоін домінація тиждень. Дивіться, у нас зараз тиждень. Я зараз на тачпаді, трошки в іншому місці працюю. Бачите, яка тижнева свічка у нас була? Надзвичайно, надзвичайно гарна, бича свічка, ну, точніше, корекційна свічка, але по-нашому, якщо у вас інвестиції в altcoin, це добре, тому що це не корекція свічка. І ми побачили вже корекційну фазу. І дивіться, яку кореляцію я знайшов цікаву. Давайте тут подивимось. Остання така свічка призвела корекцію всього інструменту на дев'ятнадцять відсотків. Тобто потенціал може бути теж приблизно такий. І чому саме дев'ятнадцять? Тому що дивіться, аналогічна свічка теж дев'ятнадцять відсотків. Аналогічна свічка майже дев'ятнадцять відсотків, вісімнадцять відсотків. Тобто ми аналізуємо що? Ми аналізуємо ймовірності. Тобто це взагалі не панацея, що відбудеться така корекція. Ні, взагалі ні. Але ми, як трейдери, як інвестори, завжди аналізуємо ймовірності, що може бути потенціально, що може статися. І потенціально, що може статися, це така корекція, тому що вона підкріплена історією трьома аналогічними чинами. І ми зараз бачимо один в один таку ж свічку. І максим... І ми можемо побачити таку корекцію. Тож, це теж елемент технічного аналізу. Як я казав, найбільший супротив у нас по цій червоній зоні. Якщо ми прямо з цього будемо бачити е, фазу корекції по біткоін-домінації, це буде і, по-перше, перелив грошей в altcoin, і може бути призвести потенціально до взагалі корекції біткоїна. Але для нас це все добре, тому що перелив ліквідності буде все ж таки е, лід, лідером в цій, можна сказати, в цій маніпуляції. І так, нагадую свої дії по біткоїну і що може потенціально статися. Е, я очікую, що це все ще не кінець е, цього, цієї корекційної фази від глобального дампу. А я підкреслю, що це ще не бичка, не бичка, це просто корекція від цього дампу.
Я вважаю, що це ще не закінчення. Я думаю, що ми можемо ще піти приблизно в цю зону. Мої очікування, як я казав, сорок сім п'ятсот до п'ятдесяти, тобто приблизно в цю зону. Тут у нас трендова, тут у нас шістсот вісімнадцятий рівень, тут у нас плече. Давайте збільшу графік. Тобто дивіться, що я вважаю, що може статися. Ми можемо ще трошки скоригуватися, походити, прийти сюди, наприклад, в цю зону. І з цієї зони, згідно цих трьох реакцій, які я очікую, перше плече, друге шістсот вісімнадцятий рівень і третя трендова. Якщо це все правильно я зробив, то звідси я очікую якусь корекцію, яку приблизно на п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків. Тобто, якщо двадцять п'ять відсотків, це дуже сходиться, це ця зона дисбалансу сильна по днівкам, по тижням навіть, це графік тижневий. Тож ми можемо легко туди сходити. І це ще може бути другою фазою е, капітуляції, до речі. І на цих фазах ми бачимо корекційні пориви. Тобто люди і великі гравці можуть там продавати активи, нова там якась паніка, корекція і продовження вже росту. Таке завжди відбувається, розворот ринку і повністю вже продовження бички і справжнього бичого циклу. Це дуже часто відбувається по історії, можете подивитися, перевірити, що таке капітуляція. Це цікавий момент. Тож мої очікування такі. Я планую на цих позначках виходити в шістдесят, дефіс вісімдесят відсотків з всіх altcoin в стейблкоїни, щоб перезайти в ринок на корекції. Так, цієї корекції може не бути. Так, ми можемо піти на корекцію навіть з цих позначок. Але по моїй е, теорії, я думаю, що це ще не продовження, е, це ще не завершення цього імпульсу. По трейдам і по можливим доборам ще позицій. У мене тут дві цікаві зони, які я розглядаю для торгівлі по лонговим сетапам. І зелена зона — це такий чорний лебідь, якщо щось станеться дуже погано в світі, ми можемо сюди дійти, і тут я буду заходити вже повністю в altcoin з тих е, і профітів, які я залишив з минулих монет, які я вам показав. І взагалі в мене ще стейблкоїни залишилися. Тут я буду заходити all-in в всі е, altcoin, можливо біткоін. Будемо спостерігати по, по новинам і що буде відбуватися на той час. Але, як я кажу, я майже не очікую цієї зони. Майже не очікую. Тобто дев'яносто відсотків, що ми сюди вже не сходимо.
Не знаю скільки, можливо, вже взагалі ніколи, не знаю. Але ця зона, я в неї не вірю, в найближчий час так точно. Але якщо побачимо, як я казав, з радістю буду докупати. Але ринок не дає докупати, тому що всі хочуть купити дешевше, всі згадують про біткоін, коли він зростає. І це тупо, якщо нас звозять сюди, щоб люди купили і пішли нагору далі. Тож максимальні корекційні можливості я дивлюсь по цим зонам, там тридцять вісім сорок. Якщо вам сподобався ролик, ставте, будь ласка, вподобайки, мені буде дуже приємно. Переходьте в Telegram, підписуйтесь, там найшвидший зв'язок зі мною, а також контакти. Я ніколи перше не пишу, вже з'являються шахраї, тож я стаю популярним. <laughs> Всім гарного дня і вже майже новий рік, тож що, в Telegram я вас ще привітаю з Новим роком. Тож готуйте олів'є і мирного неба. Гарного дня, друзі. Хай щастить.